Мы скромные работники нашей любимой и всеми уважаемой милиции.
Ага. Я майор, а Серега капитан.
Что вы мне инкриминируете?
Ни хера себе, какие ты слова знаешь. Это ты нам сам скажешь, Игорек. Что мы тебе инкриминируем?
Не имеете права.
Вот Александр Турчинов, автор «Иллюзии страха». Вы считаете, что вот все эти статьи, все эти слухи, которые сегодня ходят по стране, вот они чем-то оправданы? Есть какая-то основа правды в этом?
Ну, ви знаєте, цей режим, тому що владою це вже важко назвати, розпочав систему політичних репресій, про які ви вже встигли дещо сказати. І жодна людина, яка не погоджується з політикою, що проводить чинний президент, чинний уряд, може очікувати на затримання, на переслідування. І тому підтвердження ми бачимо фактично щодня.
Значит, мы задали вопрос нашей аудитории, который мы переголосуем. Аресты соратников Юлии Тимошенко – это торжество закона или политические репрессии? Вот какой ответ мы получили. Итак, торжество закона 45%, политические репрессии 55%. Но что интересно, как голосовали избиратели Виктора Януковича? Вот, 62% избирателей Виктора Януковича считают, что это торжество закона, но 38, почти 40% считают, что это политические репрессии. С другой стороны, как голосовали избиратели Юлии Тимошенко? Но это более предсказуемый результат. 86 считают, что политические репрессии, а 14 торжество закона. Так вот, вопрос к Александру Турчинову. Что было в 2005 году с Борисом Колесниковым, к примеру, да, и, скажем, с Евгением Кушнаревым? Вы тогда возглавляли СБУ. Это были Евгений Кушнарев. Я сказал. Вы тогда возглавляли СБУ. Вот тогда это были репрессии или торжество закона?
Ви знаєте, я дійсно у 2005 році став першим цивільним керівником Служби безпеки України, і мені дуже приємно, що я працював з професіоналами. В той же час я все зробив, щоб Служба безпеки не була політичним сиском. Це контррозвідний орган, це орган, який бореться з тероризмом, і саме цим займалась під моїм керівництвом Служба безпеки України. Що стосується затримання того ж самого Колєснікова, ви говорили про Кушнарьова, я можу згадати ще Ризака. Санкції на це затримання давав тоді генеральний прокурор Піскун.
Я хочу вам нагадати, що пан Піскун зараз є член партії регіонів і депутат Верховної Ради від партії регіонів. Тобто своєю чинною посадою і політичною підтримкою ми бачимо, партія регіонів сказала, що це не були політичні репресії. Це по-перше. По-друге, я, ви знаєте, також хотів згадати пана Колєснікова і взяв роздруківки статей «Української правди» того часу. Я читаю: «Українська правда» 18 травня 2005 року. Голова СБУ вимагає звільнити Колєснікова і Різака. Читаю: серед 270 депутатів, які на вчорашньому пленарному засіданні проголосували за звернення до Генпрокуратури з приводу звільнення Бориса Колєснікова і Івана Різака, значиться і фамілія голови СБУ Олександра Турчинова. Інший документ – це також роздруківка «Української правди». 21 червня Верховна Рада підтримала законопроект про зміни до Кримінально-процесуального кодексу. Як відомо, цей законопроект ініціювала фракція «Регіони України», щоб отримати змогу звільнити з-під варти утриманих в СІЗО Бориса Колєснікова і Івана Різака. Як голосували депутати? 244 депутати, з них не голосували депутати «Нашої України», УНП, СПУ, фракція БЮТ проголосувала в повному складі. Ви знаєте, я не був знайомий в той час з паном Колєсніковим, але ж я особисто відчув на собі, що таке репресії наприкінці 90-х років, на початку 2000-х років. І мої колеги-депутати з фракції БЮТ, незважаючи на конфлікт, який виник після цього з Віктором Ющенком, також проголосували за проект опозиційної тоді партії регіонів, щоб звільнити цих людей. Вони звинувачились, на відміну від Макаренка, який не в розтраті звинувачується, а всього лиш службові недбалості. Там були серйозні звинувачення. Але ж ці люди не були соціально небезпечними. І на моє переконання, як голови служби, вони могли спокійно очікувати рішення суду, не перебуваючи під вартою. І тільки суд повинен був визначити, винні вони чи ні. Інше питання, що сьогодні у нас суди приймають рішення, які зовсім не можна притягнути ні до Конституції, ні до закону. Але ж це ще одна проблема, з якою сьогодні працює український народ, з якою живе український народ, і яка, на жаль, щодня знищує сподівання багатьох українців жити в демократичній цивілізованій країні.
Спасибо, Александр Турчинов. Секундочку, Михаил Бродский, да?
Это очень важно, это в эту же тему. Если вы разрешите, я с Александром Валентиновичем давно не виделся. Я напомню ему один разговор, в котором я тогда советник Тимошенко и заместитель Турчинова в штабе участвовал. Мы были втроем. Присутствовал еще Чепинога, я его сейчас тут видел. Александр Валентинович, будучи председателем СБУ, приехал к Тимошенко. Лето это было, июль месяц, с предложениями арестовать целую группу товарищей из партии «Регион».
Она ему говорит: ты знаешь, Шурик, нельзя это делать. Потому что мы потом перейдем в оппозицию, они начнут нас садить. Так не надо. Не надо никого арестовывать. Такое было. Я хочу сказать очень простую вещь. Когда-то этот порочный круг надо закончить. Если каждый раз новая власть будет думать о том, что тех, за то, что они обокрали украинский народ, не надо садить, потому что они могут потом прийти к власти и посадить нас там за то, что мы обокрали украинский народ. Это очень опасная практика. Надо когда-то начать разорвать порочный круг.
Надо перестать красть.
Надо перестать красть, но для этого надо наказать один раз кого-то. И поверьте мне, что сегодня вот те аресты, которые сегодня происходят, они в первую очередь влияют на сегодняшних чиновников. Они задумываются, что следующая власть уже не простит. И они должны сегодня сами в первую очередь подумать, что надо прекратить заниматься коррупцией и прекратить обворовывать украинский народ.
Александр Турчинов, вот по эпизоду, который сейчас нам рассказал Михаил Бродский.
Ви знаєте, пан Бродський, як завжди, перекручує факти, інформацію. Для того, щоб проводити затримання, мені, як голові СБУ, не треба було мати санкцію Тимошенка, а санкцію Генеральної прокуратури. І без Генеральної прокуратури, а я нагадаю, що у нас єдиний орган, який не змінився фактично з часів Кучми, є Генеральна прокуратура. І всі працівники ГПУ, які працювали і в 2005 році, і коли працював уряд Тимошенка на чолі з генеральним прокурором замість Піскуна вже Медведька, вони і зараз перебувають на посадах. І пан Бродський, може, юридично не зовсім освічений, але ж він повинен розуміти, що не може ні Міністерство внутрішніх справ, ні Служба безпеки України без підтримки Генеральної прокуратури проводити якісь фантастичні затримання або арешти.
Я отвечу.
Це по-перше.
Одно слово.
По-друге, ви знаєте, пан Бродський розповідає, що треба там на якомусь прикладі. Ви знаєте, дуже багато сьогодні прикладів, коли чиновники беруть хабарі, коли за хабарі повертають податок на додану вартість. Але ж я не бачу серед затриманих чиновників або політиків від партії регіонів ні тих, хто привласнив державні дачі. Це є факт, очевидний факт для всієї країни. Ні ті, хто асфальтує до своїх будинків за бюджетний рахунок дороги. Це також привласнення фактично серйозних державних ресурсів. В той же час я хотів би почути від пана Бродського чи інших представників регіонів, що привласнив пан Макаренко або пан Діденко, які захищали державні інтереси і не давали якраз пану Фірташу, спонсору партії регіонів, привласнювати мільярди.
Ну, ты ж почути, я ему отвечу.
І от за це вони сьогодні перебувають за ґратами.
Я отвечу.
І ще дуже яскравий приклад. Я буквально, знаєте, от приклад, який просто шокує цинізмом і нахабством. Серед затриманих ви називали Тетяну Грицун, першого заступника державного казначейства, часи, які в якій працював наш уряд. За що вона затримана? За те, що вона, як говорить слідство, не повернула своєчасно 800 мільйонів гривень учасникам конкурсу щодо приватизації Одеського припортового заводу. Я хочу проінформувати всіх присутніх в студії. Ці гроші досі знаходяться на казначейських рахунках.